Вітаю вас, друзі! Халігатеніс на зв'язку, з вами Антон. У цьому відео давайте розглянемо статистику на турнірі групи 116. Отже, матч третій на турнірі відбувся. Олексій проти Олександра. Олексій – це п'яте місце рейтингу, Олександр 18-те. У Олексія 7 кубків перемог на турнірах, у Олександра 2. Отже, статистика, цифри. Ейси. Олександр 5-1. Неймовірно, супер. Це 100 зі 100. Неймовірний результат. 5 ейсів, клас. Відсоток першої подачі 60% у Олексія, 51% у Олександра. Подвійні помилки у Олександра більше, 3-1. У Олексія 1. Бачимо виграші на першій подачі у Олександра 84 проти 52 у Олексія. Виграшні м'ячі на другій подачі 62-40, тут за Олексієм. Всього виграних очок невелика перевага Олександра 38 на 34. Також і на прийомі відсоток 46-41 за Олександром. І вінерси 7-6. Вимушені помилки 13-10 і невимушені 15-11 за Олексієм. Брейкпойнти реалізував Олександр 2, Олексій 1. Отже, давайте перейдемо до наступного матчу, який відбувся. Це матч 2. Ігор та Олександра. Трофеїв немає. Ігор займає 53 місце в рейтингу, Олександра 61. Рахунок сету 6-0. І давайте переглянемо статистику. По ейсам 0-0. Відсоток першої подачі у Ігоря 77, високий показник, у Олександра 47. Подвійні помилки 4-0, 4 Олександри. Виграшні м'ячі на першій подачі 90 на 29, 100 на 25. Всього виграшних очок 24 на 4. Відсоток виграшних м'ячів на прийомі подачі суперника 80 проти 8, вінерси 6-0, вимушені помилки 10-2 та невимушені 4-2. Брейкпойнта 3 було у Ігоря і 100% реалізація всіх брейкпойнтів.
Отже, ну такі досить цікаві цифри. Олександра грала тільки другий турнір, намагалася грати у свою найкращу гру. Щось виходило, щось ні. Але є дуже велика різниця для всіх. Хочу наголосити, коли ви граєте на тренуваннях з тренером або напарником та участь у турнірі. Це, як кажуть у Одесі, дві великі різниці. Група, вибачте, матч номер 6 на ваших екранах. Олександр та Олександра. Олександр все те ж саме 18 місце, Олександра також 61, Олександра 2 трофеї. І давайте переглянемо статистику рахунок сету 6-1. Отже, по ейсам 0-0. Тут вже Олександри, до речі, цифри поцікавіше. Відсоток першої подачі 71 проти 53. Подвійні помилки ми бачимо 4-4. Виграшні м'ячі на першій подачі 75-20. Ось тут на другій подачі Олександра виграла 20-0. Всього виграних очок 25-11. Виграшні очки, відсоток на прийомі 84-47. Вінерси Олександра 2, Олександра 1. Вимушені помилки 11-0, невимушені 9-5, брейкпойнти 4-1. Конверсія, реалізація брейкпойнтів 80-50%. Тобто дуже цікаві цифри, особливо варто зазначити виграш на другій подачі Олександра виграла, та особливо по вінерсам 2 проти 1. Досить цікаві цифри вийшли в цьому матчі. Давайте подивимося, що у нас буде далі. Отже, матч 7. Один з найцікавіших матчів. Ігор проти Олексія. Ігор 53 місце рейтингу, Олексій 5. Трофеї 7 у Олексія, у Ігоря 0. Рахунок сету 6-3 на користь Олексія і цифри ейси по нулях. Відсоток першої подачі 64-63, трошки краще у Ігоря. Подвійні помилки всього лише по одному. Виграшні м'ячі на першій подачі 75-72, трошки переваги у Олексія. На другій подачі виграшні м'ячі очки 73-44 за Олексієм. Всього виграних очок 34-26, трошки за Олексієм. Виграшні м'ячі на прийомі 39-28, трошки за Олексієм. Вінерси теж саме трошки за Олексієм 6-5.
Вимушені помилки та невимушені помилки 13-10, 14-10. У Олексія трошки менше, брейкпойнти 1-0, 50% реалізація. Ну, дійсно, досить цікаві цифри ми з вами побачили. Було дуже багато боротьби, гарних розіграшів. Вінерси у Ігоря були класні. З форхенду він пробивав щосили. І якби було відео, могли б ви самі впевнитися в цьому. Тобто матч був і рівний, і дуже цікавий по змісту. І останній матч, який ми переглянемо, Михайло та Олександра. Михайло 26 місце рейтингу, Олександра 61. У Михайла була одна перемога на турнірах, на рахунок сету 6-0 і статистика цифри. По ейсам 0-0, відсоток першої подачі 74-71, Олександра трошки краще. Подвійні помилки 2-0, дві помилки це небагато, подвійні. Виграшні м'ячі на першій подачі 58-29, на другій 167, всього виграних очок 25-11 за сет. Виграшні м'ячі на прийомі відсоток 68 на 29, вінерси 2-0, вимушені помилки 9-2, невимушені 12. І тут увага, у Михайла 9, дуже багато невимушених помилок. Брейкпойнти 3-0, конверсія 100%, все реалізував Михайло. Ну, досить цікаві цифри дійсно.
Ну і тепер мені залишається тільки побажати вам всього найкращого та зустрінемось у наступних відео.